Усім привіт! Нарешті ми вийшли на вулицю. У нас три дня було дуже холодно. Був вітер, дощ, сніг, що ми тільки не пережили. <laughs> Зараз хочу піти подивитися, що з моїми квітами, з моїми деревами, як воно це все пережило. Ну і вам покажу. Показую вам свої тюльпанчики, які я рятувала під час заморозків. Так мені хотілося їх зберегти, бо весна і без квітів, знаєте, вона якась не така вже й гарна. Я накривала їх старим брезентом, через це листя трошки припало, подекуди навіть зламалось. Але чесно, я не шкодую, що я їх прикрила, бо головне, що бутони вцілілі, і взагалі вони зараз виглядають непогано, навіть незважаючи на ті невеликі пошкодження. Біля свинки квіти, які ростуть, я вже нічим не накривала, не було чим, але, як бачите, там все також зелене і свіженьке. Тут в мене ростуть півники та лілії, і я думаю, скоро вони вже порадують своїм цвітом. За будинком ситуація також більш-менш стабільна, особливо тішать кущики біля паркану, де стоять глечики. Вони прям, знаєте, рвуться так рости. Я не знаю, що це за рослинки, якісь червоненькі кущики. Може, хтось з вас пізнає, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво, що це таке. Біля кострища в мене є кущі з півонями, за них я хвилювалася найбільше, я їх накривала пластиковими відрами, щоб вони не перемерзли, і, здається, це спрацювало. Хоч один кущик трошки я пошкодила, коли накривала, але він все одно тримається, видно, що він живий і бореться за своє життя. Показую вам свої трояндочки, які я підрізала нещодавно. Вони вже готуються до цвітіння, скоро будуть пахнути добре на всю ділянку. А біля парничка скоро вже почне цвісти черешня. Зараз я не можу сказати, що це за сорт, як виглядають ягоди, але я дуже сподіваюся, що це ніжно-рожева черешня, яку я дуже люблю. Розкриваю парничок, показую вам редисочку. Вона пережила заморозки, бо була під таким укриттям. Ще й зверху я її накривала другим чорним агроволокном. В сараї знайшла такий добрий шмат і вистачило його аж на два шари. Тож редиска, слава Богу, жива, здорова та буде, сподіваюсь, рости далі. Тут в мене ростуть кущі барбарису, в мене їх аж цілих три кущі. Я не розумію, навіщо попередні власники так багато їх посадили. Можливо, в них є якісь особливі властивості. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Мені дуже цікаво, чим може він бути корисним.
Показую вам ще одну цікавинку, це древовидна піонія. Цей паросток колись дала сусідка минулому власнику. А тепер, коли ми її побачили, вона сказала, що ця рослина якась особлива, потребує гарного догляду. Тому я його теж накрила відром і дуже переживала, щоб вона не загинула. Але я так бачу, слава Богу, все в порядку з нею. Ось іще одна незвична для мене знахідка, на вигляд це щавель. Так, я його скуштувала, він такий кисленький і, знаєте, тут його повно по всьому подвір'ю. Не знаю, чому він так розкиданий, може це взагалі щось інше. Поки що просто поставили палички, щоб його не витоптати, і будемо спостерігати, як воно буде рости. Тумбочка, тумбочка, котик, як діла? Тумбочку теж кліщі кусають. Бідняжечка така. Нічого. Ми всіх витягнемо. Купила в Єгору в Аврорі таку класну іграшку. Генератор мильних бульбашок.
Да-да-да-да.
Щось там клас.
Да-да.
Коштував щось там сто шістдесят дев'ять гривень.
Да-да-да-да.
Да, кнопочка там є, нажимаєш, чотири батарейки, правда, надо. Ну, погратися прям класно. Пузирі!
Да-да.
Давай, нажимай. Клас! Я, правда, не знаю, наскільки його хватить. Ну, погратися. Вау, да! <laughs> Як добре стало, коли прибрали отут цю котячу лежанку. Тепер тут кліщі у нас не валяються. То раніше, коли тут була ж лежанка і столик стояв, тут завжди спали коти на одіялку. І потім я побачила, що тут багато кліщей, тут валяються, вони такі надуті. А це ми прибрали і не стало кліщів, ну і котів. <laughs> Ну, коти вони є, але тут їх нема тепер біля будинку. Вони сюди тепер рідко тут лежать, може отут десь вони з краєчечку приходять, лягають. А тут поки що немає їх, то й добре, бо ми вже одного якось занесли собі в коридор, а потім він уже якось, не знаю, якимсь чином заліз нам у будинок. Це добре, що ми його побачили, тому що він у нас на обоях був. А обої такі вони, ну, такого світлого бежевого кольору, і слава Богу, слава Богу, що ми його побачили. Це Єгор у нас визиває Богдана, кричить: Богдан, Богдан, виходь гулять, а Богдан на уроках. <laughs> А Єгору сумно, він хоче компанію собі.
А тепер така невеличка розпаковочка. Показую вам подарунок на день народження мого старшого сина. Це батут. Ми з сім'єю довго шукали, обирали, передивилися купу відео і зупинилися нарешті на фірмі Thunder. Обрали батут на дванадцять футів діаметром триста сімдесят чотири сантиметри. Спеціально брали такий, щоб могли стрибати не тільки діти, а й ми, дорослі, бо, чесно кажучи, самі вже не можемо дочекатися і пострибати на ньому. До речі, забирала я цю посилку разом із парничками, які приїхали, та іншим приладдям для саду на новій пошті. Все було дуже гарно запаковане в двох таких великих коробках. Найбільш я переживала за сітки, за їхню якість, як ми будемо на них стрибати, і за захисне покриття, але все виглядало дуже якісно. На перший погляд все було супер, а от зібрати цей батут – це був цілий квест. Інструкція не дуже зрозуміла, багато чого приходилось вигадувати самостійно, але ми справились, на все пішло приблизно три години, але результат того вартий. У цьому відео я не буду детально зосереджуватися на цьому батуті, я вже в окремому все детально розкажу, покажу, тому що треба, знаєте, невеличкий час, щоб все випробувати, попригати на ньому <laughs> добряче, і мені, і дітям. Ось, а потім вже зроблю детальний огляд на нього. Перші враження від зібраного батуту в мене дуже позитивні, у дітей також. Вони так бігли, бігом пригати, коли ми його зібрали нарешті, так всі дуже чекали. Діти щасливі, і це найголовніше.
Зараз будемо білити дерева. Це потрібно було зробити вже давно. Ну, все ніяк руки не доходили. Так, дерев багато. Ну, не так, що багато, ну треба зробити це. Купила в садовому магазині готову таку побілку для дерев на чотири кілограми, вона коштувала двісті тридцять гривень. Така готова суміш, але там ще написано, що треба її вилити в окреме відро і розвести ще з одним літром води. Ось, треба добряче перемішати і починати білити. Починаю я білити вишню. На деяких деревах ще торішня побілка залишилась, а деякі зовсім голі стояли. Тому зараз треба оновлювати всі дерева по черзі. Вирішила я спочатку зробити це з фруктовими деревами, а вже потім з усіма остальними. Я чогось так думала, що мені цієї фарби не вистачить, тому, думаю, найголовніше ж треба починати з фруктових, а потім вже що залишиться. Але ні, цієї фарби добряче ще залишилось, навіть коли я побілила всі дерева, які запланувала, і потім ще навіть сосни білила, і там в мене ще бояришник ріс, ось, і навіть її ще вистачило на деякі кущі. Побілила грушу. Знаєте, я завжди думала, що побілка – це такий, знаєте, захист від шкідників. А тут я почитала і дізналася, що білий колір допомагає відбивати сонячні промені, і стовбури дерев не перегріваються. Оце, знаєте, таке для мене відкриття, тому добре, що ми це зробили. Так, хто б міг подумати, живеш собі, живеш і з року в рік щось цікаве та дізнаєшся. Взагалі я так радію, що настала весна, моя найулюбленіша пора року. Це такий період, коли все навколо починає дихати, рухатись, змінюється, все навколо оживає, і це реально класно, мене це дуже мотивує працювати і щось змінювати. Для мене весна завжди дарує надію і сили, і натхнення, і бажання щось робити. Просто зараз жити і дбати про свій новий дім. Поки це все ще попереносиш тут з одної частини двору на другу. Так.
Зараз буду білити абрикосу. Чесно, я ще не зрозуміла, що з цим деревом, живе воно чи ні. Дивилась, дивилась, так і не розібралась, буде вона цвісти чи ні. Тому, думаю, може вона якась пізня, взагалі це дерево велике і дуже хочеться, щоб воно гарно вродило. Я обожнюю абрикоси, такі, знаєте, солодкі, соковиті, а якщо ще й свої будуть з твого дерева, за яким ти сам доглянув, це ж зовсім інший смак, ніж з магазину. Тому я цього року тримаю кулачки і дуже сподіваюся, що це дерево мене порадує. Ще ми нарешті взялися за облаштування другої частини подвір'я. Там треба було перво-наперво відпиляти гілки сосни, бо вони звисали над доріжками. І треба було кожен раз нагинатися, як проходиш до сарая, це дуже незручно. Тому ми вирішили не жаліти і все зайве прибрати. Для цього я взяла акумуляторну пилку від ProCraft, дуже класна штука. Вона дуже зручна, легка, ріже навіть товсті гілки, без проблем. Не пожалкувала ні разу, що я купила її, це супер покупка, пару секунд і гілки вже немає. Особливо, коли потрібно швидко підрізати щось вгорі, ти не тягнешся, не мучишся з тією ручною пилкою, а тут просто натиснув кнопку і все працює, без зайвих зусиль, і ще акумулятор тримає довольно довго. На цьому я буду завершувати свій влог. Дуже сподіваюся, що відео будуть виходити частіше, тому що ще стільки всього цікавого попереду. Підписуйтесь, пишіть у коментарях, що б вам хотілося побачити в наступних відео. Мені це дуже допомагає і надихає. Я всіх вас обіймаю. До зустрічі! Всім па-па!